Після Міндічгейту посипалась вся структура, яка далеко виходила за межі енергетики. Лише одним прикладом був нібито державний банк Сенсбанк, який націоналізували з відібраного росіян Альфа-банку та фактично передали Міндічу і смотрящому від нього Веселому. І тут різко прозріли в О Г П і Д Б Р і нарешті провели обшуки, побачили російський слід у схемі у Фавбет, його власника, громадянина Р Ф Матюхи. Фавбет був під дахом, тому що переганяв мільярди лудоманів через підконтрольний Міндічу Сенсбанк. І там за долю закривали очі на міскодінг, пересилання коштів з картки на картку, оборудки з криптою, вивід коштів на офшори і в Р Ф. І як зручно Пронін з Держфінмона також людина Міндіча, яка не помічала ані вивід мільярдів з Енергоатому, будівництво захисних споруд, ну а вже ж з Фавбету. А Ен Бе У Пишного цього чомусь і досі не помічає. Бренд Фавбет зареєстрували у Білорусі у дванадцятому році. Далі передали через російську юрособу і сховали в офшорах. На папері збитки тридцять один і сорок мільйонів. У реальності компанія два роки уникала ліцензій і не платила мільярди податків. Виросла в десятки разів і стала номером один на ринку, замінивши Паріматч, який, до речі, досі працює, але повністю йшов у тінь. Андрій Матюха роками заносив мільйони щомісячні такси Веселому, плюс процент з обороту. Новий керівник БЕБ Цивінський також почав переділ ринку, зірвав старі домовленості і почав тиснути на Фавбет за міскодінг. Паралельно ще насідав Гетманцев, який до Міндіча в складі ОЗУ Монако був смотрящий за гральним бізнесом. Матюха пред'явив Веселому. Той у відповідь кинув його і разом з утікачем Довбенком злив у Віза інформацію про фінансові схеми. Віза через Сенсбанк заблокувала платежі Фавбет, на що компанія Матюхи різко скоротила половину офісу. Тепер Матюха намагається видалити матеріали про себе з нашого сайту, але провадження у силовиків вже відкриті, а обшуки – це лише початок. Вам також важко уявити масштаб і глибину проникнення цього спруту усередину держави. І скільки з таких топів з ен бе у, Фінмона, Де Пе Ес, БЕБ у темі. Хочеш більше? Наш телеграм.